Провінційні вісті на телеканалі TV4. Вітаю вас. 21 листопада назавжди став для українців Днем Гідності. 10 років тому відбулися перші протестні акції української громадськості у відповідь на рішення тодішньої влади. Тоді мирний протест за відстоювання своїх прав перетворився на справжню революцію, яка змінила історію України. У Тернополі біля пам'ятника Небесній Сотні відбувся мітинг-реквієм за полеглими героями Євромайдану Янголи Інститутської.
Щороку 21 листопада українці віддають шану патріотизму та мужності тим людям, котрі вийшли на захист своєї держави на двох подіях новітньої історії – Революції Гідності та Помаранчевої революції. Із квітами та синьо-жовтими стягами у руках цього дня прийшли мешканці міста до пам'ятника Небесній Сотні у Тернополі. Там відбувся мітинг-реквієм за полеглими героями.
Обов'язково повинні пам'ятати, бо ця дата повинна завжди нагадувати про те, що скільки загинуло невинних наших хлопців за те, щоб була свобода в Україні.
Пам'ять полеглих учасників Євромайдану люди вшанували молитвою та покладанням квітів до меморіалу. У період повномасштабної війни українці продовжують боротьбу за свою свободу та прагнення жити у вільній країні.
Так, щоб скоріше настав мир, щоб наші хлопці там не гинули на війні. Ну і підтримувати все, як можемо підтримувати там людей на передовій, та й зберегти нашу незалежність.
Пам'ять про Небесну Сотню завжди буде жити в наших серцях. Вічна шана кожному, хто віддав життя за свободу українського народу.
На позачерговому засіданні сесії Тернопільської міської ради депутати внесли зміни до бюджету Тернопільської міської територіальної громади на 2023 рік. Перерозподіл бюджетних асигнувань відбувається між головними розпорядниками коштів. Зокрема, зменшуються видатки на суму понад 72 мільйони гривень і спрямовуються на інші потреби.
Допомогти армії і пережити зиму. Такі пріоритети при перерозподілі коштів були визначальними під час позачергової 33-ї сесії Тернопільської міської ради.
Нагадаю, що в зв'язку з прийняттям Верховною Радою закону, який вилучає податок на доходи фізичних осіб, за які сплачуються правоохоронцями, військовослужбовцями та працівниками ДСНС, місто Тернопіль, наша громада втратить до кінця року понад 164 мільйони гривень надходжень.
Це дуже суттєво вплине на нашу громаду, на наше фінансове забезпечення. Тому, враховуючи, що це завершення бюджетного року, враховуючи, що це початок опалювального сезону і зимового періоду, нам необхідно прийняти рішення про перерозподіл коштів, про розподіл видатків і доходів, які є в бюджеті нашої громади, для того, щоб забезпечити повноцінне утримання і функціонування міста під час зимового періоду, під час опалювального періоду і, крім того всього, допомогти Збройним силам.
Перерозподіл коштів виглядає так. Зростуть видатки на програму обороноздатності військових формувань на понад 22 мільйони гривень. На усунення аварійних ситуацій та осінньо-зимове утримання міст майже 24,5 мільйона гривень. Комунальному підприємству «Тернопільміськтеплокомуненерго» понад 17 мільйонів гривень. Дитячій лікарні на погашення заборгованості заробітної плати та на медикаменти майже 8 мільйонів гривень. Натомість менше отримують управління житлово-комунального господарства, розвитку спорту і фізичної культури, освіти і науки, соціальної політики. Кошти будуть спрямовані на поточні ремонти і заробітну плату працівникам.
Укрзалізниця у грудні запустить 14 нових пасажирських маршрутів. У новому розкладі з 10 грудня з'являться 3 нові міжнародні пасажирські потяги та 11 нових маршрутів у внутрішньому сполученні. Про це повідомив голова управління Укрзалізниці Євген Лященко. На міжнародному напрямку у новому сезоні Укрзалізниця буде здійснювати перевезення новими маршрутами Чоп-Відень, Чоп-Прага та Дніпро-Хелм. Завдяки цьому додатковому розкладу ми будемо мати уже 22 міжнародні рейси. На початку 2022 року у нас було 9 рейсів, на початку 2023 року ми запустили ще 10 рейсів і зараз запускаємо ще 3, зауважив Лященко. Крім того, заплановано відкриття рейсів між містами-хабами всередині країни: Одеса-Запоріжжя, Київ-Львів, Ужгород-Чернівці, Кременчук-Чернівці, Запоріжжя-Чернівці та запуск поїзда категорії «Інтерсіті» за маршрутом Київ-Тернопіль. У новому розкладі з'явиться 5 нових маршрутів до Карпат: Суми-Рахів, Луцьк-Рахів, Київ-Мукачево, Луцьк-Ужгород та Кривий Ріг-Ясіня. За даними Укрзалізниці, за підсумками 2023 року у внутрішньому сполученні загалом планується перевести 24,7 мільйона пасажирів і ще 2 мільйони пасажирів у міжнародному. Також у листопаді Укрзалізниця інтегрувала свій застосунок із сервісом «Дія» для боротьби із перекупниками на популярному напрямку Київ-Варшава. На теренах Чортківщини вже більше 20 років допомагає нужденним Карітас Бучацької єпархії Української греко-католицької церкви.
Особливо відчутна допомога благодійників стала в період Великої війни. Це, зокрема, підтримка людей у кризових ситуаціях. У Карітасі працюють більше 10 волонтерів-експертів, які займаються найскладнішими випадками. До прикладу, психологиня центру допомогла переселенці із Херсонщини, яка не могла спати тижнями після вибуху на Каховській ГЕС. Про добрі справи Карітасу Бучацької єпархії Української греко-католицької церкви далі.
З початком повномасштабного вторгнення більшість парафій Української греко-католицької церкви перетворились на справжні штаби підтримки постраждалих від воєнних дій. Найактивніші з громад стали частиною масштабної ініціативи «Карітас». До прикладу, у Бучацькій єпархії небайдужі створили справжній простір підтримки.
В цьому часі ми зробили дуже багато добрих справ. Започаткували роздавання гарячих обідів, які ми протягом року, у 2022 році, ми роздали майже 4,5 тисячі гарячих обідів. Як були роздані продуктові набори, гігієнічні набори.
Ми працюємо в першу чергу з внутрішньо переміщеними особами, але поряд з тим маємо можливість і право допомогти сім'ям багатодітнім, людям з інвалідністю, самотнім людям похилого віку. Тому наші двері Карітасу Бучацької єпархії завжди відкриті для тих, хто потребує допомоги словом, вчинком, теплими обіймами, розумінням, продуктовими наборами, гігієною, юридичною консультацією, психологічним супроводом.
Із складними випадками у Карітасі Бучацької єпархії Української греко-католицької церкви працюють більше 10 волонтерів-експертів.
У нас є юрист, соціальні працівники, які надають гуманітарну допомогу, кризовий менеджер, кейс-менеджер, які допомагають вирішувати найскладніші питання, з якими стикаються люди, які залишилися без домівки, без даху, без підтримки рідних. Також у нас є психологи, дитячий психолог, дорослий. Отже, ми всі з вами вибрали для себе такі картинки з казковими героями. Зараз завдання кожного розказати, кого він обрав.
Я брала козака собі, який захищає нашу Україну.
А покажіть всім того козака, такого відважного, що захищає нашу Україну.
Хай далі захищають наші козаки всієї України, щоб був мир в Україні і благополуччя, і щоб вели швидше до перемоги.
Психологиня центру пригадує, як також допомогла переселенці із Херсонщини. Жінка тижнями не могла заснути після вибуху на Каховській ГЕС.
Закрийте очі і спробуйте намалювати щось. Просто малюйте рукою. І коли вона малювала, а потім відкрила очі, я запитала, що це, вона каже, бачу багато-багато води, я не справляюся, мені дуже важко. А що би ви хотіли? Я б хотіла справитися з цим болем і, крім того, я б хотіла допомагати іншим.
І ми спробували написати на основі цього малюнку, написати якийсь лист, якесь оповідання. І вона написала оповідання, яке вона дозволила мені поширювати в соціальних мережах і зачитувати. Вона написала, що прийшла велика вода. Ця вода забирала мої надії, забирала мої сподівання, але я зрозуміла, що є щось вище, яке допоможе це змінити.
Волонтери Карітасу Бучацької єпархії Української греко-католицької церкви днями започаткували благодійний проект «Миколаєм можеш бути ти». Щоб долучитись до акції, варто лише принести вказані благодійниками іграшки, солодощі, теплі речі, дитячі книжки за адресою місто Чортків, вулиця Монастирська, 2. Допомогти можна й фінансово. Реквізити ви бачите на своєму екрані.
Такими були події вівторка. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua, а також у наших соцмережах. Бережіть себе та своїх рідних. Перемога вже близько.